Вітаю всіх! Ми продовжуємо короткі відео силової йоги для того, щоб або починати день, або його закінчувати, або коли немає часу. Готуйте килимки та свої дупи, і ми починаємо. Нагадую, що ми дихаємо тільки через носа. Стоїмо ось таку широку позицію. Стопи дивляться вперед, ніяк не в боки. В ідеалі, коли тут 90 градусів або 110. Якщо ви не можете поставити ось так руки, то можете трохи присісти і стати на пальці. Найголовніше, щоб у цей момент ваша спина була рівна. Коротше, стали. І починаємо з товчка руками. Наші плечі йдуть до вух. Найголовніше первинна позиція. Якщо ви так не стали, або ось так, це буде неправильно. Краще робити вже ось так. Ви починаєте штовхатися руками, ваші плечі йдуть до вух. І виходите на носочки. І тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Втягуємо живіт та штовхаємось. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ставимо п'яточки. Знову або присідаємо, або на прямих руках. Намагаємось ліктями тягнутися до підлоги. Не робіть ось такого, нам не треба. Краще вже ось так зробити, ніж ось так. Спинку бережіть свою і йдемо ліктями на підлогу. Тримаємо вдих, на видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І дивіться, далі буде трохи складніше. Ми повинні зігнути наші руки і вийти в горизонтальне положення. А вже ж це складно. Декілька варіантів. Перший варіант. Зігнуті ноги. Трохи зігнув руки, щоб підняти п'яточки. Перший варіант. Другий варіант. Зігнули. Ось так, потримали. Третій варіант. Зігнули. Нормально тримаємо. І вже ж четвертий варіант з підняттям ніг. Згинаємо руки і виходимо. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Відпочили. І знову на лікті. Стали. Вдих. Видих. Можете присісти знову. Нагадую, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Знову виходимо у позицію. У мене трохи немає сил, а вже ж після тренування. Але все одно робимо. Можна завжди знайти сили. І знову відтискаємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Повернулись до трикута. Зараз перший варіант. Руки посередині. І ми розгортаємо тулуб в перпендикуляр. Тут ми повинні намалювати одну лінію. Рука, плече, лікоть, плече, плече, лікоть, рука. Перший варіант можна робити присівши. Знову ми впираємось в нашу спину. Другий варіант, а вже на прямих руках. Третій варіант. Беремо по діагоналі рукою, лівою рукою за правий гомілкостоп і розгортаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих і вдих. І видих, плавна заміна руки. Пішли в інший бік, розгортаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих. Зараз розвертаємо стопи. Перший варіант. П'ятки дивляться. Ну, стопи дивляться 45 градусів в боки. І другий варіант. Стопи дивляться п'ятка на п'ятку. Починаємо присідати з прямою спиною. Тримаємо рудру. Вдих. Видих. Коліно намагаємось відводити в бік. Назовні. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Розслабились. Ось такий короткий комплекс. Раджу зробити. Ось такий короткий комплекс. Раджу зробити з іншими, котрі є вже на каналі. Міксуйте. Ви можете зібрати одразу з трьох повноцінне тренування або з більшості, котрі будуть далі. Та будьте здорові!